Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, ну ось я зібрав мотофрезу Форте шістсот сімдесят. Я обіцяв вам зняти огляд. По переглядам я бачу, що проявили люди дуже зацікавленість у цій мотофрезі. І зараз я постараюсь вам розказати все те, що я своїм досвідом, своїм життям можу вам розказати про цю мотофрезу. Друзі, самі ви бачите, самі ви бачите, що мотофреза, мотофреза на колесах п'ять на шість, ну, по паспорту двигун сім кінських сил. Ну, це ясно, звісно, що це максимальна його потужність. Так, я в середньому рахую десь п'ять кінських сил. Друзі, колеса п'ять на шість, дуже мініатюрні. Мотофреза дуже мініатюрна, важить дев'яносто кілограм у зібраному стані. Бачите, є такий спойлер, ручка, зрозуміло, для заводки. От, повітряний фільтр, масла я вже всі позаливав, друзі. В двигун залите масло десять ве сорок. Фільтр залито десять ве сорок. Ось воно тут видно, що масло на максимальному рівні. Так, ви можете дивитися на якість цього масла. Якщо воно вже зовсім чорне, то його треба поміняти, друзі. Значить, в редуктора залиті два редуктора, залиті масла сімдесят п'ять ве дев'яносто. Як ви бачите, я всі ці троса, провода і все остальне, я це все, друзі, окультурив для того, щоб воно мало хороший, респектабельний вигляд. Друзі, ось такий глибиномер. Дуже зручний він. Він зручний тим, що не треба його, бачите, він на пружині і на діленні на пружині. Не треба його закручувати, викручувати, як на остальних е, мотоблоках. Друзі, ну і такий девайс є на цьому мотоблоці. Дуже шикарний девайс. Я цьому приділяв багато уваги. Ось дивіться, бачите, така ручка. Така ручка. Е, ця ручка Дає змогу розвернути руль в процесі роботи, друзі. І не затоптувати пророблену е, ділянку городу, друзі. Вона як вліво, так і вправо, так і вправо, друзі, розвертається. Ось бачите? От так от на защолочки. Це один із таких дуже цікавих моментів на мотоблоці, який мені дуже подобається. Друзі, ну і, звісно, керування висотою руля. Дивіться, отака ручка. Ви її віджимаєте і ставите руль, як вам подобається, друзі. Бачите? Вище, нижче. Все регулюєте ручкою. Дуже зручний момент. Значить, що я хотів би вам іще розповісти. Так, е, на рулі є глушитель двигуна, газ. Я його переставив, він тут стояв. Якось незручно тут ним керувати. Ну і отака реверсивна ручка, яка мені не дуже сильно подобається, бо вона з легкої пластмаси. Ось дивіться, стрілочка йде вперед. Ви робите отак от, оцей язичок опускаєте і натягується тросик, який керує мотоблоком вперед. Якщо вам треба назад, то він керує таким чином також. Бачите? Ну, воно таке все. З часом ми це все, друзі, замінимо. Є у мене в планах іще тут кое-що зробити, тому що дуже сильний недолік, друзі, це е, той, що е, фреза працює разом з ходом мотоблоку. Тобто я вам це зараз як заведу, покажу, що фреза не відключається. Дуже сильний недолік цього мотоблоку, що колеса ходу і фрези роблять однаково. Тобто вони не відключаються друг від друга. І виходить, що ви, у вас постійна фреза якби в робочому стані, друзі. Ну, дуже позитивний момент, що є колеса, які тягнуть цей весь агрегат, і вам не треба ніяких прикладати зусиль для того, щоб е, їхав цей е, мотоблок, ця мотофреза. Друзі, я вам показую все, як є. У коментарях ви можете ставити запитання. Я хочу, хочу вам сказати, що це, що це мотофреза, мотофреза – це не мотокультиватор. Ще раз повторюю, мотокультиватор – це м, той агрегат, у якого замість колес стоять набор фрез. У даному випадку це активна фреза. Активна фреза, яка, е, яка е, робить свою роботу незалежно від е, е, роботи колес, друзі. І дуже зручно, дуже, е, дуже, як би вам сказати, ну це
Вдало.
м?
Вдало.
дуже вдало, дуже вдало робити нею на городі. Практично ніяких зусиль ви не прикладаєте для того, щоб її вести по городі.
Рухати.
Друзі, ну, отак як розвертатися, отак як розвертатися, то ви розвертаєте просто його. Отак от. Це все, це все від того, що колеса дуже близько розположені до редуктора, друзі. І це вам виходить зручно, без всяких там, ну, якщо хочете, то можна, в принципі, поставити і е, поворотні ступиці на нього. Це вже ми роздивимося трохи пізніше. Є у мене тут багато моментів, що треба буде доробляти, і ми разом з вами будемо доробляти. Що стосується фрези, друзі. Фрези, фреза обробляє шістдесят шість шістдесят вісім сантиметрів, но бокові секції знімаються. Бокові секції знімаються. І ви можете обробляти тридцять чотири тридцять шість сантиметрів міжряддя. Це якби додатковий, додаткова можливість його ще використовувати. Глибина обробітку до двадцяти сантиметрів, друзі. Це дуже-дуже непогано для такої машини. Ну і ясно, я зроблю ролик спеціально для того, щоб порівняти активні фрези Зарі дванадцять Е з цим маленьким малюком.
Ще раз хочу вам сказати, що дуже-дуже він зручний на городі. Я дивився у одного знайомого, є вона, ця мотофреза. Ясно, що можливості у цієї мотофрези не такі, як у мотоблоку, тому що вона виконує практично одну функцію. Мені писали в коментарях, нащо вам ця мотофреза, у вас є мотор Січ, ви можете купити на мотор Січ фрезу і використовувати мотор Січ разом з фрезою. Я вам відповім слідуюче. Із аналізу тих роликів, що є, я зробив такий висновок. Получається так, друзі, що фреза до мотор Січа і вал, той, який дуже часто вал ВОМа, той, який дуже часто виходить з строю, е, вартують набагато дорожче, чим ця мотофреза. Тому я і купив на підсилення до мотор Січа цю мотофрезу, щоб зняти нагрузку фрези з мотор Січа. Зараз я вам заведу, заведу, подивитись, як він робить. Я вже казав там попередньо, що він заправлений повністю, і я його вже потихеньку обкатую. Обкатую я почав його так, п'ять-десять хвилин робить, обороти трошки вище нижчих оборотів. І п'ять-десять хвилин нагрівся, я його заглушив. Отак я буду робити цю операцію до використання одного бачка бензина, а у подальшому, уже на заправці другого, я вже вийду і потихеньку почну фрезерувати землю. Дивимося, як він заводиться. Цепив папа на фрезі, що фреза крутиться.
Ось так робить цей малюк, друзі. Ну, мені подобається, що він дуже компактний, дуже ергономічний. Ну, недоліки є. Я про недоліки розкажу пізніше. І недоліки ці всі будемо ми викоріняти, друзі. Ось у мене, в принципі, по ролику і все. Будуть запитання, запитуйте, я обов'язково відповім. Жміть на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити слідучого ролика. Друзі, обов'язково чекаю від вас вподобайки. Всім вам мирного неба!